Так, добрався я до цього цікавого місця. Всім вітання. Канал «Знахідки з минулого». Е, зараз я буду починати цікавий пошук і цікавий ролик. Думаю, що знахідки будуть. Е, якщо будуть знахідки, звичайно, покажу вам все, як було. Е, друзі, підписуємося, ставимо вподобайки, палець вверх. А я йду зараз шукати ось туди. Там рівнина, цікаво. Думаю, якісь знахідки будуть. Так як тут був хутір за Польщі і за Австрії. Все, я пішов шукати. Всім приємного перегляду. Так, зараз я зайшов до такої деберочки. Появився сигнал. Ну такий собі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. То лі гільза, то лі бля. Але вартує провірити, тому що хто його знає, що то може бути. Пляшечка якась. Не знаю, що то може бути. Давайте подивимося, друзі, що в нас там є за метал. Думаю, воно так завиває, напевно, якась гільза, скоріш за все. Скоріш за все. Так, пінпойнтер, давай, працюй. Знаходь знахідку. Що ж тут у нас таке? Щось таке незрозуміле. О, я ж казав гільза. Ось, друзі, перша знахідка сьогодні. Гільза побита якась. Така цікава гільза. Гільза від Мосінки сім шістдесят два. Звичайно, ми такого не беремо, викидаємо і шукаємо далі. Друзі, в мене зараз чай-пауза. Поп'ю, поп'ю чаю, <clears throat> з'їм ковбаски. Ось. Люблю дуже їсти в лісі, страшно. Дуже смачно, такий апетит. Особливо, коли <clears throat> походиш по тих дебрах, о, які ви бачите там внизу. Дуже хочеться їсти і пити чай гарячий.
Е, до речі, я зараз змінив налаштування в Деусі трішки, е, трошки дав меншу частоту і зменшив чутливість, для того, щоб в мене менше були різні сигнали такі, якби, ну, лишні сигнали, які не потрібні для пошуку. Так що, друзі, зараз чай, пауза, і я пішов шукати далі. Буду знахідки показувати. Так, друзі, нарешті попалася якась монетка. О, десь тут. Сигнал такий, як на совєтік, або може на щось, не знаю. Щось таке. Не зараз падає мені з рук. Ну, щось таке. А, зрозумів, та, то совєтік. двадцять копійок якогось року. Але це є рамочник. Так його називають. О, така монетка. Цікава. З сорокового року. Ну то добре, шукаємо далі. Так, тут ми закопали ямочку, а тут сигнал є.
Може, ще буде.
Зараз викопаємо. Може, тут є щось краще, чим двадцять копійок. Так, а ну, пінпойнтер, допоможи мені знайти. Десь є збоку. Збоку там якийсь дротик. Або щось. Не знаю. Думаю, що колір точно не. Хм, якийсь знак. Зірка, о що? Тут якась совєтчина. Г Т О. Г Т О. Г Т О. Чи що? Це Г Т О. Ось такий. Знову совєтський. О, друга степень Г Т О. Друзі, от такий значочок попався. Ставимо вподобайку. А я йду шукати далі. Так, появився в мене такий подвійний сигнал, і я його... Я зрозумів по сигналу, що воно щось зверху. І реально є два сигнали. Перший сигнал якась бляшка, ось вона. Ну, просто алюміній. Викидаємо, а другий сигнал вроді монетка. Ось, а тут є теж зверху. Але вона якась зломана. Чи що? Ну, але... Ну, або монетка, або залишки монетки. О. Та.
Похоже на три крейцера. Та, ну тут, ну, та, явно три крейцера були тисяча вісімсотого року, але хтось її надкусив. Ось така, така цікава знахідка. Щось видно? Ні, вже не видно. Може їх хтось розклепав. Коротше, ну та, три крейцера тисяча вісімсотого року. Добре, друзі. Шукаємо далі. Знахідки є. Так, друзі, камради і глядачі мого каналу. Є такий сигнал. дев'яносто один, але глибина. Не знаю, що то може бути. Але зараз подивимося, наскільки там є цікава знахідка. Бачиш, тут копане місце, думаю, що якийсь шмурть. Або якесь сміття. Зараз подивимося. Але сигнал є. Десь збоку. Бачите, пінпойнтер не бере. Значить воно є тут боку ще й. Що то за шмурть? Самому цікаво. Десь збоку. Тут в стінці. Що тут є? Що тут у нас таке є цікаво? Ого! Там монета є. Так глибоко. Я ще так не знаходив монети. Ого! Яка? Два гелери. Австрія. О. Два гелери в гарному стані, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Круто. Хтось копав і не знайшов. Бомба. Ну все, друзі. Зараз роблю фото. Ставимо вподобайку. Я пішов шукати далі. Так, сигнал дуже гарний. дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто два. Я думаю, що тут може бути вже гарантія монетка. Або якийсь осколок. Мідний, звичайно. Я думаю, колір тут забезпечений. Щось десь впало, можливо, навіть монетка.
Зараз в роботу включаємо пінпойнтер. Воно ще в землі. Знахідка. В землі трохи глибше, сантиметрів. О, друзі. Я вже бачу. Ось вона. Якась монеточка. Бачите? Що за монетка? Якийсь крейцерок. І давайте ставимо ставки. То, напевно, крейцер, як ви думаєте? Напевно, вісімсот п'ятдесят першого року. А ви як думаєте? Раз, я впадає звук. Так, я вгадав. Монетка в гарному стані. Все видно. Це крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят першого року. Значить, тут хтось ходив. І зробив монетку красиво. Зараз роблю фото і буду шукати далі. Поїхали. Так, пробуємо йти ось туди, там де сонечко. І будемо там пробувати шукати. Якщо буде попадатися щось таке похоже на монетосіне. І ще на всякі гарні знахідки. Так, сьогодні буде Дімон шукати Деус два. З Деусом другим. А я з першим.
Це вже буде, це вже буде третій вихід десь.
Чекай, як то Андрій казав? Каже, а в мене просто Еквінокс, а в мене просто Деус.
А в мене просто
А в тебе Деус два.
я понамотував, бо потім не хочу мити, відмивати. А воно набивається капець тут.
А, ну ні-ні, та. Ну так.
Треба, треба зробити, треба надрукувати такий, такий захист, як от, е, е, щоб до самого верха і щоб дуже щільно.
Якщо розкисне та штука, то воно так.
Е. Бо я загубив сигнал. А, во.
Щось там Дімон знайшов.
вісімдесят вісім.
Ого.
Чуєш, як класно? З глибини.
Капець. А ну да я. Коротше, Деус.
Давай.
Норма... Деус два, коротше, показує. Та де?
Не бере? Та чого не бере?
Бере.
В тебе навіть краще трохи. Ну мені, блін, мені треба настро...
дев'яносто чотири. Давай.
Мені треба настроїтись. Типу нормально.
Давай копай онлайн.
Бо я це. Тримаєш?
Та. Копай. Тримаю. А я телевідеооператор.
Зараз побачимо, це перший сигнал, може якась фігня буде.
То кустик ще в тебе? А, та я в кульочку просто.
Ну так. То я одів би, блін.
Ух ти що, влупив. Щось влупив.
Може якийсь гелер? Ні, то дев'яносто чотири, може три крейцера. Або крейцер вісімсотого.
Я з дзигар. О, де.
Є? Ні, то осколок. А, то осколок, бачиш, воно так класно пікає.
От то курва. Перший
Все, ставимо вподобайки. Перша знахідка.
Перший сигнал.
Все, і шукаємо далі. Так, щось там Дімон знайшов, вроді монетку. Але щось нічого не видно на камеру так. Сонце світить, але в камері темно. Зараз подивимося, що тут в нього є цікаве. Щось таке цікаве. Що там маєш?
Що, та десяточку.
Де?
Блін, я вже її кинув сюди.
То що ж ти не показав? дев'ятсот п'ятнадцятий?
вісімсот... Чекай.
вісімсот дев'яносто другий?
вісімсот восьмий. Чи вісімсот шостий? Або. Та ця десяточка, що типу б'ють.
Ага, типу, ну ну, я знаю, що маячить, погано маячить.
Та, та. Ну вона, вона, типу, от в ямці класно, в колір била. А вже як викопав.
То вісімсот дев'яносто третій. Я думаю, вісімсот восьмий не буває.
А, ну то я сліпий, значить.
Ну.
<laughs> Надурив трошечки.
Все, ставимо вподобаєчку. Димон знайшов, Димон знайшов, щось знайшов.
Ну перша монета вже треба.
За сьогодні. Перша, але не остання.
Чуєш? дванадцята година за цілу годину.
То чекай, коли ми приїхали.
А ми щось судово чухали би.
Коротше, добре, зараз будемо пити чай.
Молодець.
Включайся, включайся.
Там якась польська.
Коротше, продовжуємо сьогодні коп. Ми з колегою, колегою шукаємо, я показувати не буду. Він курить цигарі зараз. А я знайшов знахідку, друзі, так що така цікава знахідка. Я спочатку побачив ось це. Це виявляється таке, що тримає медаль, походу. І знизу є медаль стопудово, ось вона. То совєтська стопудово. О, бачиш, кольцо роз, розгинулося. З Леніном, бачиш?
Радянщина чи... А, угу.
Ой. Та ясно, що радянська, то тільки...
Я думав, що Австро-Угорщина, може Франц Йосип.
Ні. О, тут нічого не видно, правда, але медалюха товста. З Леніном якийсь там рік є сімдесят шостий, дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Так що ставимо лайкос. Ми шукаємо далі. Так, ходимо з камрадом по такому полі цікавому. Він тут вже нарив, блін. Капець. І що тут попалося таке? Щось цікаве, ну, показуй.
От лежить.
Де?
Ух ти шо, ніфіга собі, то то ще нормально, дивись, яка класна. Ціленька, тільки ручки не хватає. Ні, тут все є.
Все є, так?
Все є. Це типу для сургуча. Там, до речі, цей, дуже цікаве клеймо.
Я бачу якийсь як герб чи щось.
Вообще круто, я тебе вітаю.
Дякую, дякую.
Все, я думаю, що то вже ти сьогодні коп вдалий. Ну і відео буде цікаве, так що фоточку закину. Ми йдемо шукати далі.